На прес-конференції у Білому домі напередодні запланованої зустрічі з Путіним на Алясці Дональд Трамп обмовився, заявивши, що збирається до Росії.
Wow. And, uh, you know, I have a great relationship, I think, with all of them. Uh, uh, it's gonna be a big thing.
Це буде грандіозно.
We're going to Russia.
Ми їдемо до Росії. Це буде щось.
That's gonna be a big deal. Along very well with President Putin.
Попри так звану грандіозність події, Трамп одразу дещо знизив статус зустрічі двох лідерів на Алясці.
But when you look under President Bush, this is really a feel-out meeting a little bit.
Насправді це дещо пробна зустріч.
And President Putin invited me to get involved.
Президент Путін запросив мене взяти участь, і він сам хоче взяти участь. Я думаю, він хоче скоріше з цим покінчити.
He wants to get involved. I think, I believe he wants to get it over with.
Я вже говорив це кілька разів, але був розчарований, бо після гарної розмови ракети запускалися на Київ чи кудись ще, і шістдесят людей лежали на дорозі, вмирали.
I've said that a few times, and I've been disappointed because I'd have like a great call with him, and then missiles would be lobbed into Kiev or some other place, and you'd have sixty people laying on a road dying.
Президент України Володимир Зеленський заявив, що розраховує на результати переговорів між США та Росією. У своєму зверненні Зеленський знову відкинув ідею про те, що Україна могла б відмовитися від частини територій для закінчення війни, після того, як раніше Трамп припустив, що мирна угода могла б включати, цитата, «деякий обмін територіями».
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви.
Cold, but it's a uh, violent war.
Таку позицію Зеленського щодо обговорення територій Трамп дещо розкритикував, заявивши, що війну нібито розпочав Зеленський.
Five to seven thousand people a week. They want more police. I heard a number, three thousand five hundred. I was a little uh, bothered by the fact that Zelensky was saying, well, I have to get constitutional approval.
Мене трохи збентежило, що Зеленський казав, ну, мені треба отримати конституційне схвалення.
I mean, he's, he's got approval to go into war and kill everybody, but he needs approval to do a land swap because there'll be some land swapping going on.
Тобто він має дозвіл розпочати війну і всіх убивати, але йому потрібен дозвіл на обмін територіями, бо відбуватиметься якийсь обмін територіями.
I know that through Russia and through conversations with everybody.
Я знаю це від Росії та з розмов з усіма.
Про те, що статус територій, окупованих Росією, все-таки доведеться обговорювати, заявив і генсек НАТО. Він припустився визнання їх російськими де-факто, але не де-юре. При цьому Рютте не думає, що Трамп і Путін на зустрічі домовлятимуться про щось, що буде винагородою Росії за вторгнення в Україну.
Um, when you are talking about legal recognition versus de facto, are you saying that basically the world is preparing to allow Russia to hold on to Crimea, the Donbass, the eastern part of Ukraine, but then just not legally recognize it?
Коли ви говорите, що існує визнання де юре і де-факто, ви маєте на увазі, що світ готується дозволити Росії зберегти за собою Крим, Донеччину, східну частину України, але не визнавати це юридично?
No, what I'm saying is that um, in the end, the issue of the fact that uh, the Russians are controlling at this moment uh, factually a part of Ukraine has to be on the table, that any discussion going forward from there will be uh, with Ukrainians deciding on what they, obviously they have to, uh, but factually uh, they are controlling a part of Ukraine at this moment.
Ні, я кажу, що в підсумку питання про те, що росіяни в даний момент фактично контролюють частину України, має бути винесено на обговорення, і будь-які подальші дискусії з цього приводу будуть вестися з українцями, які ухвалюватимуть рішення. Росіяни мають вивести свої війська, але фактично в даний момент вони контролюють частину території України.
Утім, у НАТО впевнені, остаточної угоди п'ятнадцятого серпня очікувати не слід.
Legally
Україна повинна бути і буде залучена до цього процесу.
Ukraine will have to be and will be involved. It will not be the final say on this.
В п'ятницю остаточної угоди щодо цього не буде.
There will not be the final deal on this, of course.
На думку екс-посла США в Україні Джона Гербста, заява Трампа про можливий статус територій відноситься до того ж роду висловлювань, що й його обмовка про поїздку до Росії.
That, I think, was a mistake. Um, but I believe it's really the European press that has brought out public knowledge that the initial reports from the Witkoff Putin meeting were that Putin was willing to make a serious concession, uh, basically giving up his claims to her, the Kherson and Zaporizhia Oblast in exchange for Ukraine allowing uh, Russia to take control of Luhansk and Donetsk Oblast.
Я гадаю, це було помилкою, але думаю, саме початкові повідомлення європейської преси про зустріч Віткоффа та Путіна говорили про те, що Путін готовий піти на серйозну поступку, фактично відмовившись від своїх претензій на Херсонську та Запорізьку області, в обмін на те, що Україна дозволить Росії взяти під контроль Луганську та Донецьку області. Не те, щоб це була чудова пропозиція, але вона означала б реальний прогрес із боку Кремля. Однак це повідомлення виявилося хибним.
That's not necessarily a wonderful proposition.
Заяви напередодні зустрічі про статус територій аж ніяк не гарантують успіх зустрічі і реальне припинення вогню, вважають експерти.
I think the Kremlin would very much like to enlist President Trump's help in imposing uh, these draconian terms on Kyiv.
Я думаю, що Кремль дуже хотів би заручитися допомогою президента Трампа у нав'язуванні Києву цих драконівських умов.
I think Putin actually overestimates how much leverage Trump has over Zelensky, but no Ukrainian leader is going to accept capitulation.
Я вважаю, що Путін насправді переоцінює, наскільки великий вплив має Трамп на Зеленського. Жоден український лідер не погодиться на капітуляцію. І ми бачили, як Зеленський виключив вимоги Путіна щодо торгівлі територіями.
And we've seen just today Zelensky ruling out Putin's demands to, to trade territory.
Тому я думаю, що президенту Трампу краще зосередитися на спробах узгодження з Європою та Україною укладання угоди, яка дійсно досяжна, а потім використовувати тиск, щоб спробувати домогтися згоди Кремля.
So I think what, what President Trump is better off doing is focusing on ways he can align with Europe and Ukraine uh, toward a deal that's actually achievable, then use pressure to, to try to get the Kremlin to agree.
И уже давно такая идея, надо некоторые территории Украины давать России, и потом будет мир.
Вже давно така ідея звучить: треба деякі території України віддати Росії, і тоді буде мир.
Но для Путина это совсем не о территориях.
Але для Путіна це зовсім не про території, це про те, щоб контролювати Україну повністю та змінювати ситуацію в Європі.
Это об этом: контролировать Украину полностью и менять э, ситуацию в Европе.
We're on the way to getting peace.
Зустріч Путіна і Трампа, на думку експертки Лондонського аналітичного центру Chatham House Ярослави Барб'єрі, свідчить не стільки про готовність господаря Кремля до компромісу щодо України, скільки про бажання американського президента після багатьох невдалих спроб створити принаймні ілюзію якогось результату власних миротворчих зусиль.
I've dealt with some people.
For Donald Trump, of course, after repeated diplomatic failures in bringing the war to an end, it's very important to um, imitate progress, to send the illusion that something is happening and that he is being an effective power broker.
Звичайно, для Дональда Трампа після неодноразових дипломатичних невдач у припиненні війни дуже важливо імітувати прогрес, створювати ілюзію того, що щось відбувається і що він є ефективним посередником у боротьбі з владою.
And Putin has understood this priority for um, Donald Trump.
І Путін зрозумів цей пріоритет для Дональда Трампа, тому він не лише намагається представити себе як добросовісного перемовника, яким він не є, але й намагається відродити великодержавний статус Росії у міжнародних справах після років міжнародної ізоляції.
And so he's not just also trying to present himself as a negotiating good faith, which he is not, but also trying to resuscitate his great Russia's great power status.
На тлі заяв Трампа у Білому домі міністри закордонних справ країн Є С провели екстрену відеоконференцію, щоб обговорити майбутню зустріч лідерів США та Росії та неучасть у ній української сторони.
Well,
Absolutely. Um, it is very clear for Europeans and for Ukraine, first and foremost, that uh, on their uh, own future and on European security, there can be no uh, meeting and negotiation uh, that is without Ukraine and Europe, because this is key business and key matter of interest uh, for Ukraine and uh, Europe at large.
Безумовно, для європейців і насамперед для України цілком очевидно, що жодна зустріч та переговори щодо їхнього власного майбутнього та європейської безпеки неможливі без України та Європи, оскільки це ключове питання, яке представляє інтерес для України та Європи загалом. Європейські лідери ясно дали це зрозуміти.
So this has been made very clear by European leaders.
У Лондоні віце-президент США Джей Ді Венс зустрівся з главою Ем Зе Ес Великобританії Девідом Лемі, а також з представниками України та європейських союзників, щоб обговорити майбутню зустріч Трампа та Путіна на Алясці. За підсумками лондонських переговорів, європейські лідери вітали плани Трампа зустрітися з Путіним для обговорення завершення війни в Україні. При цьому лідери наголосили, послаблювати тиск на Москву не можна, як і забувати про інтереси безпеки України та всієї Європи.
From Russia's perspective, they don't they don't like the Europeans, and I think having a summit somewhere far away from Europe, excluding Europe, is a way for Putin to say, look, Europe doesn't matter.
Росії не подобаються європейці, і я думаю, що проведення саміту десь далеко від Європи, без Європи – це спосіб для Путіна сказати: дивіться, Європа не має значення, ми маємо власні відносини зі Сполученими Штатами, ми взагалі сусіди, ми просто обговорюватимемо наші питання, які, до речі, включають Україну, а вас сюди не запросили, і це передусім послання європейцям.
We have our own relationship with the United States. We're actually neighbors, and, uh, you know, take it or leave it. We'll just we'll just talk about our things, which, by the way, includes Ukraine, and you're not included here. And so that's a message to the Europeans more than anything else.
Раніше Путін відкинув заклики США, України та Європи до негайного перемир'я. На червневих переговорах Москва висунула свої умови – виведення українських військ із чотирьох регіонів, закріплення нейтрального статусу країни, відмова від військової підтримки Заходу та вступу до НАТО.
The critical point here is that European leaders are finding themselves in a tricky situation.
Ключовий момент тут у тому, що європейські лідери опиняються у складній ситуації.
I think they've accepted the fact that in the long term, the Europeans will have to um, renounce the U S security umbrella.
Думаю, вони прийняли той факт, що у довгостроковій перспективі Європі доведеться відмовитися від американської парасольки безпеки, і тому їм необхідно нарощувати військові можливості, які частково матимуть вирішальне значення для продовження військової, а не лише фінансової підтримки України.
And so they uh, will need to bolster their military capabilities that in part will be crucial for continued military um, and not just financial support to Ukraine.
На думку експертів, президент США цілком свідомо називає переговори з Путіним на Алясці пробною зустріччю.
Been up here a lot. I've never seen a crowd like this. I think we need a ballroom.
Um, Trump is definitely trying to lower expectations, which is smart, because there was some enthusiasm in Washington because apparently of the misreport uh, regarding Putin's willingness to make concessions was proved to be false.
Трамп, безперечно, намагається знизити очікування, що розумно, тому що у Вашингтоні був певний ентузіазм, спричинений, мабуть, хибною інформацією про готовність Путіна піти на поступки. Але у Вашингтоні усвідомили, що великого прориву на Алясці просто не буде.
And so once Washington realized that, they understood that um, notion of having a big breakthrough in Alaska was just really not gonna happen.
Тому я думаю, що це ознака тверезості з боку президента Трампа, оскільки він тепер говорить про пробну зустріч.
Трамп також дав зрозуміти, що результат зустрічі на Алясці для нього не є очевидним.
As quickly. I expect to have a meeting with Putin that I, I think it'll be good, but it might be bad.
Я очікую зустрічі з Путіним, яка, на мою думку, буде хорошою, але може бути і поганою.
And I have, hey, I'm here for one reason, to get rid of a war that somebody else started.
І я тут з однієї причини – щоб позбутися війни, яку розпочав хтось інший, якої ніколи не мало б бути.
Should have never happened.
І якби я зміг її закінчити – чудово, складна війна.
And if I could end it, great. Complex war.
В кінці цієї зустрічі, ймовірно, протягом перших двох хвилин я точно знатиму, чи можна укласти угоду, бо це те, чим я займаюся.
And at the end of that meeting, probably in the first two minutes, I'll know exactly whether or not a deal can be made. Because that's what I do.
Я укладаю угоди.
Президент США Дональд Трамп заявив, що зателефонує Володимиру Зеленському та лідерам в Європі одразу після зустрічі з Путіним на Алясці. Трамп відкритий для проведення тристороннього саміту з Путіним та Зеленським. Утім, як повідомив представник Білого дому, на даний момент офіційний Вашингтон планує лише двосторонню зустріч. І, на думку експертів, для Трампа зустріч може виявитися значно важливішою, ніж для російського лідера.
Я думаю, Трампу эта, эта встреча нужнее, чем Путину, потому что Трамп уже давно хотел встретиться с Путиным.
Перше, я думаю, Трампу ця зустріч потрібніша, ніж Путіну, тому що Трамп уже давно хотів зустрітися з Путіним.
Это для Трампа это хорошее телевидение, это хороший шоу, все будут...
Це для Трампа гарне шоу. Усі думатимуть, що це у центрі уваги світу. І Трамп реально думає, якщо він віч-навіч сидить за столом з Путіним, він може про щось домовитися.
И Трамп, конечно, хочет, чтобы потом Путин дальше все детали с Зеленским может обговариваться, но Трамп сам хочет деталями не заниматься, он хочет делать общий контракт, что сейчас будет мир.
Трамп, звичайно, хоче, щоб Путін, Путін далі всі деталі із Зеленським обговорював. Але Трамп сам не хоче займатися деталями. Він хоче робити загальну угоду, що зараз буде мир. Я не думаю, що так вийде.
Я не думаю, что так и получается.
For him, the big prize is putting in a war uh, which he claims would not have started without him, and so on.
Для Трампа головний приз – покласти край війні, що, на його думку, не почалося без нього. І тому для нього це питання спадщини.
And so for him, it's a question of legacy.
Він буде тим, хто приведе ці дві воюючі сторони за стіл переговорів, і все буде вирішено.
He will be the one who will bring these two warring parties to the peace table, and everything will be solved.
Проблема, звичайно, в тому, що цей конфлікт набагато складніший, ніж будь-який інший, за винятком близькосхідного, з яким йому доводиться мати справу.
The problem, of course, is I think this conflict is much more complicated than any of the other ones, save for Middle Eastern one, uh, that he's having to deal with.
В Україні не виключають, що переговори на Алясці без участі України та представників Європи можуть передбачати фактичну капітуляцію України. Згідно з опитуванням КМІС, яке проводилося наприкінці липня, початку серпня, сімдесят шість відсотків українців категорично відкидають мирний план Росії та виступають проти поступок агресору.
Well, I think from the get-go and, and still now, Putin's uh, view is that peace is acceptable if it means Ukrainian capitulation.
З самого початку і досі Путін вважав, що мир прийнятний, якщо він означає капітуляцію України. Не думаю, що це взагалі змінилося, що він може дещо змінити свої вимоги, але зрештою його головна мета, якої він дотримується вже понад два десятиліття, зробити Україну васальною державою.
Like I said, I don't think that has changed at all. I think he might modify his demands slightly. Ultimately, his overriding objective, which he's held for two decades plus, is to make Ukraine a vassal state.
Сумніваюся, що це зміниться, незалежно від зусиль президента Трампа, Віткоффа чи будь-якого іншого посадовця.
And I don't think that's going to change, no matter the, the efforts of uh, President Trump or Witkoff or any other official.
Зеленський та європейські союзники попереджають, будь-яка угода, яка вимагає від України відмовитися від значної частини своєї території, лише підштовхне Росію до подальшої агресії.